Щоб просто десь акуратненько засісти, наприклад, на якусь вишечку, і почекати якогось бібіка. Так, бля, бачу тіпа. Чи бігає, лутає вагони. Так. По-моєму, треба йти його пушити. Так, не поняв, а де ти впав? Він впав чи він втік взагалі? Чи я ні хрена не розумію. А що сталося з ним? Що сталося з ним? Де він пропав взагалі? Опа.
Опача.
Може, ти будеш в кожен залазити? Опа.
Опача.
Так він там сидів все-таки. Ви бачите це? <laughs> Ха, а як я його не бачив там?